Вітаю всіх! Я хочу подивитись таке питання після всіх інтерв'ю Зеленського. Зеленський зможе домогти закінчення активних бойових дій до кінця 2024 року? Зеленський зможе домогти закінчення активних бойових дій до кінця 2024 року? Зможе він? Трійка кубків зможе, але там потрібно три сторони, відразу скажу. Так, проміжкова результат — це закінчення бойових дій. П'ятірка кубків і сонце, дивіться, тобто будуть закінчення бойових дій обов'язково буде втратою території, тому що не буде повної деокупації військовим шляхом. Тобто це умова, яка буде стояти як обов'язкова, щоб ви розуміли. І до неї йде. Тобто четвірка жезлів — це проміжковий результат. Він буде в нас. Це вже дуже класно і добре, нарешті, щоб не було активних бойових дій. Так, вже сказано, буде деокупації повністю. Але буде далі захист наших інтересів, активні аргументи і все інше. Верховна жриця знову випадає, вибачте мене, але я не хочу її розбирати, це бруд весь цей вилазить, на гору не треба. Багато таємного там. Це ж політична тьорка. Головне, що до кінця року він зможе за рахунок третьої сторони вийти на результат, щоб закінчились активні бойові дії, щоб перестали гинути люди. І це буде для нас вже перша перемога в цій війні. Такий проміжкова перемога. Якщо закінчення бойових дій хоча б буде, люди перестануть гинути. Зрозумійте ви це нарешті. Це буде добре. Давайте так. Ще Зеленський буде спробувати намагатись обстріли припинити активні до кінця року 2024-го. Це він буде робити, зможе зробити, щоб припинилися обстріли. Лицар кубків. Так, і це будуть пропозиції обговорюватись, і це буде робити. Так, знову туз жезлів. По тузам це дуже круто, це результат, активний результат. Знову Верховна Жриця, господи. Що ви хочете від цієї людини, якщо вона знову п'ятірка кубків? Страшний суд — це зміни, переродження ситуації, новий погляд на ситуацію. Господи, це ж знову, щоб припинились обстріли, знову щось там захочуть. Це ж зрозуміло все, але щоб і ми щось не робили, мабуть. Туз мечів. Ну, знову такі приємні карти. Блазень.
Обнулення ситуації. Дев'ятка жезлів. Це захист, це ось ця лінія, я б сказала, це лінія розмежування в даній контексті, щоб воно залишилось десь там. Не будуть сильних змін в лінії розмежування. Звісно, щось ще деокупують, щось ще на ті продвинуться, але плюс-мінус воно буде так. На тему обстрілів. Тому нам будемо вірити, що він зробить, і нарешті заживемо як люди. І хай далі домовляється про територію в адекватному режимі, як він і каже зараз.